Так, а скажіть ще, будь ласка, як взагалі реагує місцеве населення на цю ситуацію, яка виникла, і наскільки багато евакуацій, наприклад, з району Лос-Анджелесу і Каліфорнії?
Ну, як ви знаєте, постраждали дуже великі території, і, власне, ось з цих будинків ці всі люди переміщені, вони просто зараз залишилися, перебувають або в готелях, або переїхали до своїх родин. Загальним статом зараз офіційно загиблих є 24 особи, але є дуже багато осіб, які поки що перебувають в стані безвісти. Родини стараються, люди стараються прибути до місць і там, де були їхні оселі, але також дуже багато територій є замкнених. Люди шукають своїх родичів. Ось тому, власне, ця така тривожна ситуація, вона викликає і співчуття у всіх інших штатах. Тобто наш штат, наприклад, Мічиган, люди, я знаю, з Червоного Хреста, команди, вони виїжджають до Каліфорнії для допомоги. Також є дуже багато, стараються ідей і як порятунку, як допомогти цим людям. І також піднімаються питання страхівки, тому що, як ви знаєте, у Сполучених Штатах Америки оселі і помешкання є застраховані, але при таких величезних пошкодженнях проблеми оплати страхування, оплати коштів є зараз дуже актуальними, тому що люди, які перебувають у готелях тимчасових, у будинках, вони повинні отримати повідомлення і підтвердження від страхової компанії на відшкодування, тоді вони можуть рухатися далі із документами. І це зараз дуже багато, дуже багато неточностей, невизначеностей у цьому.